У нас нині сніг, але тому файна пташка, не знаю. Полетіла. Класна пташка. Нині сніг падає. Файненько. Нема, втікла. Я не дійшла, вона втікла. А вон, а вон полетіла. Ой. А ти живе, де там коло дерева. Ох, полетіла. Сніг падає. Втікла. Полетіла пташка. Так. Трохи снігу нині. Нині яке число? І сніг березень. Може, зараз прилетить ще та пташка. Мокрий сніг, але от трохи вкриває землю. Молодці. Горобчик. Вже прилетить. О, полетів горобчик. Запізно камеру включила. Добре. Сніг, сніг. Знову падає сніг. О, того видно, який сніг. І подивимося через годину, скільки він падає. Добре.